А, всіх вітаю, шановні друзі. Ласкаво прошу на канал Multiplex. З вами Віталій. І сьогодні ми продовжуємо проходження заключної частини додаткових кампаній Darksiders два. А саме Повелитель демонів Беліал. Тому всім бажаю приємного перегляду. А, і ми з вами опинились на землі. Попереду сутичка між ангелами та демонами, тому варто їм допомогти. Зосередити вогонь закликає Уріель. А, і діяти разом. Так. Вона має рацію, тому що наближається підкріплення. Страта. І знову коси. Цікаво. Зараз подивимось, що там є.
Uriel, the Hellguard endure.
Уріель. Пекельна варта стоїть.
Though the White City is forbidden to us, we yet serve the light.
Хоча біле місто закрите для нас, ми все одно служимо світлу.
These are the days of reckoning. We shall not falter, and we are not alone.
Настав судний день, і ми не схибимо. І ми не одні.
Human survivors have been reported by my Hellguard.
Моя пекельна гвардія повідомила про людей, що вижили.
Seems unlikely.
Це здається малоймовірним.
I am sworn to truth.
Я присяглася говорити
You know this, Rider.
If some shred of humanity yet clings to life, I would speak with them.
правду, ти знаєш це, вершнику. Ще якісь залишки людства все ще чіпляються за життя.
Where were they seen?
Я б з ними поговорив, де їх бачили.
Far beyond this battlefield, Horseman.
I will find them.
Далеко за межами цього поля бою, вершнику.
If the Third Kingdom is not yet extinguished, perhaps there is meaning to our battles beyond annihilation.
І я знайду їх. Якщо третє царство не було знищене. Можливо, наша боротьба несе в собі більше, ніж просто знищення.
Farewell, Death. You have your task, and I have mine.
Прощавай, смерть, у тебе своє завдання, а в мене своє.
А, знайдіть людей, які вижили. І так, нам з вами, друзі, доведеться вирушити на пошуки вцілілих людей. Але перед тим, як ми підемо, я хотів би подивитися, що там за коси нам з вами випали. Пошкодження мороз, морозом, регенерація енергії жнеця. Коси. Так, ну, нічого особливого. А, серпи. Якісь рукавиці. Теж нічого особливого. М-м, а можна зайвий продати. А, <clears throat> так. Згубні коси. Ну і, напевно, ті, що ми щойно отримали. Так, можемо продати. Згубні коси. Так, пошкодження вогнем. Закрит. Ні, закрит лишимо. Ну і, напевно, все. А, рукавиці. Серпи. Все це нам з вами не потрібно. Максимус. А, Гакіката. Так. А, я гадаю, все. І ми з вами можемо вирушати на пошуки вцілілих людей. Вказує нам прах на ці двері. Тому вперед. А, і так. Ми з вами потрапили у засідку. І спуш... спустошувач нас а, заблокував. Тому поки ми їх не знищимо, звідси нам не дадуть втікти.
Обох одним ударом. Добре. А, з демонами ми з вами розібрались. І я гадаю, варто подивитись до скарбів. Можливо, там щось а, хороше а, знайдемо. Тому варто перевірити. Еліксири. Це добре. А, рухаємося по стіні. А, і десь тут, а ось, а, другий сундук. Рукавиці. Нічого особливого. Так, отримали вибухівку. І тепер для нас вільний шлях. А, рухаємося далі. Так, ну, напевно, куди видертися нам зусиль не вистачить. Так, тому а, йдемо праворуч. Ще один сундук. І якийсь молот. Молот. Просто молот. Добре. Йдемо далі.
Dust? What do you see?
Ага. Вибачайте. А, місцеві демони. Нам потрібно пройти. Так. А, затоплення якесь. Нічого там особливого не, не, немає начебто. А, і решітка. А, сундук на горі. Так. Що ж, йдемо далі. Вірніше, йдемо вперед.
Отакої. Не пощастило демонові. Одним менше. Або це була якась пастка. Добре. А, відчинимо сундук. І ми з вами отримали чоботи. Чоботи. Наголінники подорожнього. Наколінники, можливо. Так, добре, захист дев'яносто шість. Критичні пошкодження магії. Теж нічого особливого. Так. І нам з вами, друзі, доведеться шукати ключ. Ага, двері. Так, вказують на вихід. Але <clears throat> я хотів би повернутись назад до, ти, до тої решітки та а, сундуку. Верніше, до сундука, який ми там залишили. Добре. Так. Смертельна хватка. Смертельна хватка. Ага. У нас є механізм, а, напевно, який відчиняє цю решітку. А далі, е, я бачу, там якраз знаходиться сундук е, е, з ключем, який нам з вами потрібен. Тому а, натискаємо. Дякую, прах, за підказку. Так, сундук. Отакої. А, решітка. Тобто механізм працює короткий час. Нам потрібно якось обійти. Давайте спробуємо. Ага. Так.
Хапаємо вибухівку, розчищаємо і відкриваємо сундук. Якісь наплічники. Плащаниця. Ну, так собі, нічого особливого. Плащаниця. Добре. І що нам робити далі? А, і... А, я збагнув. Нам потрібно взяти вибухівку і чинити наступним чином. Кидаємо на механізм, стрибаємо і все. І ключ у нас. Скелетний ключ. Стрибаємо у воду. Зануримося. Цікаво, можливо, щось є тут. А, нічого. Порожньо. Добре. Тоді повертаємось а, назад. І там був а, шлях праворуч. А, і зараз ми з вами, перш ніж відчиняти а, ті двері скелетним ключем, подивимося, що знаходиться за цими дверима. Так. А, скарби. І мені здається, ми зараз з вами потрапимо в чергову засідку. Так. Це сто відсотків. Що тут буде а, засідка. А, коси. Коси, звичайні коси. Нічого особливого. А, напевно, я помилився, ніякої засідки. А, ні.
Have you come seeking a slow death?
Ти прийшов в пошуках повільної смерті.
Stand still, louse!
Ані руш, воша. Осквернитель. Яка я тобі воша? Непоганий в нього. Вірніше, непогані в нього коси. Щось схоже на коси. І ще одні його копії. Або схожі на нього. Демони. Страта.
А, у них такі удари, вони не, не сильні, але вони збивають з ніг. А як тобі такий маневр? Ось і все. Здолали ми з вами а, ворогів. Ні, нічого особливого з цього не отримали. Добре, рухаємося далі. Застосуємо скелетний ключ. Так. Два напрямки. Іди сюди, куди тікаєш? Все. Ручки. Ще одні двері. І ми з вами вийшли назовні. Що ж, подивимось мапу. Більш, можливо, можливо, більш детально зрозуміємо, куди рухатись. І я бачу два напрямки. Добре, йдемо. Йдемо вперед.
Прислужник пекла. Це хто ще тут розкидався а, автомобілями? Доженіть людину. Так, цікаво. А, добре. Рухаємося за ним. Цікаво. Снайпер. Місцевий снайпер. Один з вцілілих людей. Оцей демон з коротким мечем, він просто бісить, він, він збиває з ніг постійно. Ось, знову, ну це я не знаю. Настільки надокучливий і ніяк не... Все, вмер, нарешті. Ну, а з цим спустошувачем розберемося за два-три удари. Все. Так. І людину ми втратили. Поки ми захищали себе, ми десь його загубили. Так, ну сходимо наліво. Я гадаю, нам сюди. А, ні, давайте і сюди зазирнемо. Не знаю, ліворуч, праворуч, добре, йдемо ліворуч. Так, це ми з вами знаходимося в каналізації. Каналізації міста. А, я гадаю, варто перевірити, що під водою. Так, якийсь... А, якийсь шлях є. Оп, хапаємось. Ага. Не дарма пірнули. Зараз щось цікаве. А, так, на жаль, перекладу немає.
Якась зброя нам з вами випала. Зараз подивимося її параметри. Можливо, це щось непогане. Здоров'я за вбивство, сила віддачі, а, повільне, пошкодження повільне, здоров'я за удар. Пошкодження пеклом. М-м, та ні. Нехай буде наша булава. Добре, повертаємось назад. Так, і десь тут ще один сундук. Але, але я не розумію, як його. Давайте повернемось і, можливо, а, десь він там. А як до нього дістатися? А, не знаю. Добре. Байдуже. Так, цікаво, там сундук. Напевно, він десь, десь вище. Добре, йдемо далі. Ага, а ось і тумба, яку ми на початку з вами бачили, коли заходили. Добре, це ми відкрили короткий шлях. Короткий шлях. Ну, ходімо вже. Ні, повернемось тим самим шляхом. Мені здається, він коротший. Тому... Але непогано. Я не розумію навіщо, але він є. Коротший шлях. То нам варто рухатись у ті наступні двері. Так.
Спустились під землю у метро.
I will hunt you down!
Я вистежу тебе.
You'll pay for what you've done!
Ти заплатиш за скоєне.
This is a mistake.
Це помилка, людино.
I only wish to speak.
Я лише хочу поговорити. Так, не товариський снайпер виявився. А, ну, добре, йдемо за ним.